День Гідності та Свободи. Київ. Майдан Незалежності.
Свобода, заради якої стали на захист.
Незалежність, яку хотіли зберегти.
Зміни, які потребують негайного вирішення.
Герої, котрі віддали своє життя за мрію про кращу та гідну Україну.
Пам'ять про тих, хто робить це і зараз.
Активізм, що був у серцях тих героїв.
Спільна боротьба мільйонів небайдужих українців.
Студенти, які були рушієм початку.
Цінності ми маємо продовжувати нести.
Історія, що буде закликом до оборони своїх цінностей.
Перемога, яка нагадує про силу національного духу.
Гідність та вміння стояти за свої права.
Розквіт нового покоління українців, що вірить у свою країну.
Ми є тим розквітом, що буде зберігати та нести ті цінності, що заклали українці 21 листопада.
Нехай цей день буде нагадування для всіх нас у важливий день, коли вирішується майбутнє нашої країни.
Україні!
Героям слава!